Коли вони нажеруться, або декілька слів про природу влади і політичних процесів. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу відповісти на запитання, яке достатньо часто задають мені в коментарях, запитуючи, ну коли ж вони нажеруться, ну скільки ж можна, ну вже стільки мільярдів вкрали, там і так далі. Ви знаєте, відповідь на це запитання дуже банальна і дуже проста. Вони ніколи не нажеруться і ніколи самі не зупиняться. Це те, що потрібно усвідомлювати. Але для того, щоб зрозуміти, чому саме така відповідь, щоб це, ця відповідь була не тільки інтуїтивною, а, скажімо так, і аналітичною, треба розуміти природу владних процесів. У нас є абсолютно викривлена гнила політика. Причому політична система, оця кланово-олігархічна система управління Україною, вона побудована таким чином, щоб на вищі щаблі попадали такі, знаєте, фарисеї-паразити найвищої проби. Фільтри так налаштовані. Причому ці фільтри починаються глибоко, ще банально навіть з рівня засобів масової інформації чи ідіотизації, тому що нам популяризують потрібних їм лідерів. Але потрапляє людина на вищий щабель влади, починає займатися найбільш прибутковим бізнесом, який існує, це корупція, розкрадати багатство нашої держави, яке є, по суті, колосальним, адже в нас зосереджено майже чотири відсотки світових корисних копалин, тобто це десятки трильйонів доларів, є чим поживитися. Ця людина починає робити злочинні дії і заробляти. Далі, чим більше заробляєш, тим більше тобі треба підкріплювати свою владу. Чому? Тому що втрата влади для тебе означає не просто втрату доступу до кормушки, а можливість кримінальної відповідальності. Ти вже воюєш не просто за збереження того, що ти чесно вкрав, а за те, щоб тебе не посадили або, можливо, ще й гірше не покарали яким-небудь народним судом відповідно до законів воєнного часу, назвемо це так. І виходить, що чим глибше ти заходиш в політику і починаєш займатися оцим злочинним пограбуванням українського народу, тим більше тобі треба чіплятися за владу. Для того, щоб чіплятися за владу, тобі знову ж таки треба розбудовувати свою структуру, значить забезпечувати людей, значить ще більше красти, тому що всі хочуть заробити біля тебе і так далі, і так далі. І виходить, що сама природа політичних процесів, вона настільки паразитична, настільки вироджена, це, знаєте, таке порочне коло, новий виток якого постійно себе поглиблює і поглиблює і поглиблює. І коли людина, прийшовши на певну посаду, вже починає красти, вона вже зупинитися не може. Отут логіка, ну вже ж накрався, ну скільки тобі треба, ну скільки ти з собою в могилу забереш.
Там же ж не приймуть ні твоїх мільярдів, ні твоїх яхт, ні твоїх віл там і так далі. Знаєте, нам показували Межигір'я. Насправді, вся ця наша так звана еліта, а насправді антиеліта і вороги України, вони, ну, вони ж живуть в будиночках не гірших, ніж в яких жив Янукович. Просто, якщо їхні маєтки так глянути по фотографіях. Але суть в першу чергу полягає в тому, що система вибудована так, щоб завжди працювало порочне коло. І, по суті, це такі диявольські механізми, в деяких місцях, я б сказав, диявольські геніальні. Але вони створюють саме такі обставини, в яких вони ніколи не нажеруться. Вони будуть красти рівно до того моменту, поки ми з вами їм будемо дозволяти. Поки ми, українці, не наведемо лад в нашій державі і не почнемо використовувати наше національне багатство в інтересах всього українського народу. До цього часу буде тривати розкрадання. Як би це прикро не здавалося комусь, як би це не звучало, це потрібно усвідомлювати. Зупинити їх можемо тільки ми. Але знову ж таки, в рамках оцих порочних кіл, коли вони жируть, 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 крадуть, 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 вони вибудовують цілі системи, добре організовані, підкріплені грошима там і так далі, своїми засобами масової інформації, своїми бізнес-проектами в вигляді теперішніх партій. Вони організовані. А ми їм поки що нічого не можемо протиставити. Чому? Тому що ми не організовані. Саме відсутність організованості українського народу – ключова причина, чому вони можуть так себе вести і нас знищувати. Тому організованість – це наше ключове завдання. Саме організаційний рівень війни для українців є найбільш болючий. Ось така моя коротка рефлексія. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Якщо ви погоджуєтесь, розділяєте наші цінності і засади України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок за вказаними контактами. Будемо разом організовуватися для того, щоб протидіяти всім ворогам і для того, щоб будувати Україну майбутнього. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.